В ефірі випуск новин про найбільш резонансні події в Україні світі. В студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні п'ятнадцяте травня. Саме цього дня народилися такі знані українці, як біолог, лауреат Нобелівської премії Ілля Мечников, гетьман Павло Скоропадський і письменник, автор роману «Майстер і Маргарита» Михайло Булгаков, який, до речі, свого часу був у Житомирі. Вшановується пам'ять ще одного видатного уродженця України, художника-модерніста Казимира Малевича. тисяча шістсот сорок восьмого року відбулася битва військ Богдана Хмельницького під Жовтими водами. А ще сьогодні відзначається Міжнародний день сім'ї. Сьогодні Міжнародний день сім'ї. Міцна сім'я, міцна держава, зауважив свого часу письменник Михайло Стельмах. І в цьому велика доля правди. На жаль, сім'я переживає нині не кращі часи і не тільки в Україні, де показник результа... розлучень один із найвищих у світі. На щастя, є і прекрасні зразки міцної справжньої сімейності. У студії мій колега, директор програми обласного телебачення, заслужений артист України Володимир Берелет. Вітаю вас, пане Володимиру.
Вітаю, вітаю.
Що для вас є сім'я?
Е, по-перше, я хочу привітати вас, пані Інно, всіх, всіх наших колег, працівників телебачення і всіх глядачів зі святом, Днем сім'ї. От, ну що, сім'я для мене дуже важлива складова, як для кожної людини.
Дякую.
Е, тому що сім'я – це той тил. Якщо в тилу в тебе все нормально, і на роботі, і в житті все нормально. Ну, звичайно, найголовніше для сім'ї – це любов. Це те е, найвище почуття, найголовніше почуття на землі, яке, яке тримає сім'ю, е, яке спонукає до шлюбу, по-перше, і створення сім'ї, народження дітей. От, то для мене любов – це все, це все, любов в сім'ї.
Що ж, а ваша порада, як зробити сім'ю щасливою та як зберегти сім'ю міцною, люблячою та на довго, довго років?
Ну, життя – це складна штука, звичайно, і, <clears throat> на мій погляд, щоб зберегти сім'ю, треба мати, ну, по-перше, три, три кити, на яких тримається сім'я. Це любов, це Е, це м, прощення. От. І ще один – це терпіння. Тобто, якщо, якщо є в сім'ї терпіння, прощення і любов, то я думаю, що ось сім'я буде міцна. От і ще.
Ну, це має бути із чоловіка сторони, і з дружини, так?
Ну, звичайно, а як? І зі сторони жінки, звичайно.
А то ж жінки, буває, більше терплять.
Так, звичайно. От, ну, оскільки говорять, що сім'я це, це ячейка, це вічко, вічко суспільства, тобто це вічко держави, то дуже важливо, звичайно, в сім'ї. Хтось із великих сказав, по-моєму, Френсіс Бекон, сказав, що е, любов до бач- ба- ба- батьківщини починається з сім'ї. Тобто, от ви в сім'ї, як ви говорите про нашу Україну неньку, як ви говорите, діти це чують, понесуть далі. І звідси, от з сім'ї якраз і получ-, е, виходить розбудова України і любов до своєї батьківщини. Це дуже важливо, дуже важливо.
Що ж, Володимире Іллічу, також користуючись нагодою, ви в нашій студії сьогодні у прямому ефірі можете привітати свою сім'ю із Днем сім'ї, наших глядачів, також їхні сім'ї з Днем сім'ї. Будь ласка.
Так, я ще раз хочу привітати всіх, всіх, мою сім'ю, мою дру-, мою дружину е, Лілію. Я всіх хочу привітати, всіх телеглядачів. І сподіваюся, що колись, е, оскільки сім'я – це, я сказав, вічко держави, колись може вирішити, що е, це буде державне свято, і тоді ще один тиждень у травні буде коротший. <laughs> На одне свято більше. Вітаю всіх.
Що ж, я дуже вдячна вам, що ви завітали до нашої студії. На все добре. Нехай у вас все завжди буде гаразд.
Нехай щастить.
Дякую. Обласне телебачення провело опитування з приводу Міжнародного дня сім'ї. Ось характерні відгуки.
Ну, сім'я — це, ну, якби моя така, якби держава в державі. Треба звернутися до наших старих традицій. Ну, правда, я не знаю, чи в сучасності їх можна відтворити. Там, ну, ну, я думаю, що треба звернутися до нашої історії, до наших старих реальних традицій.
Я считаю, что э, семья – это основа, базис всего, что у человека есть. Это самое главное. И главное – помнить своих предков, главное – помнить те, кто были до тебя. Ну, вот, наверное, это. И действительно воспитывать детей и м, самим быть такими, чтобы помнить своих родителей, отдавать максимально внимание и заботу своим родным и близким, потому что действительно это б- семья – это базис, это основа всего.
что есть.
Ну, це колектив дружній, який підтримує один одного, радіє завжди один за одного, допомагає.
Дружньою, вихованою, от, ну як, вічливою і берегти цінності сім'ї.
Це добробут і щасливі діти і чоловік з дружиною.
Сім'я – це основа.
Це щастя. Це, мабуть, для людини саме головне в житті.
Це свій світ, який двоє людей будують разом, і в якій, якому головне це довіра. І ніколи не треба сумніватися в своїй якусь коханій людині, треба завжди вірити, що вона тебе зрозуміє і не полишить тебе в будь-якій ситуації. Сучасна українська сім'я, вважаючи, маючи на увазі ту ситуацію, яка у нас політична, зараз дуже складно <clears throat> йти далі, тому що багато наших хлопців гинуть зараз, і тому ще більше треба бути разом, підтримувати одне одного.
Но всегда нужно помнить свои корни, свое прошлое, нужно сохранить какие-то традиции, нужно воспитывать детей, все-таки смотреть на настоящее, но и помнить о прошлом.
Сім'я – це на першому плані. Це дитина, чоловік.
Оце і є щастя.
Вітаю свою родину із цим великим святом. Вважаю, що це дійсно велике, тому що воно дійсно якби, ну, об'єднує колектив і об'єднує всю країну. Це обов'язково.
Любі мої, вітаю вас зі святом.
Я хочу привітати нашу сім'ю, <laughs> свою, свою дружину Наталку і всіх інших сімейних людей з Днем сім'ї.
Вітаю своїх бабусь, свого брата Максима з днем, з Міжнародним днем сім'ї. Хочу побажати, щоб у них все було добре, щоб вони жили разом, завжди, ніколи не підводили одне одного, вірили в себе і в свою сім'ю.
Вітаю всіх українців і жителів міста Житомира з цим святом. Хай у всіх все буде добре. І в кожному серці хай всі залишаються прежде всього людиною. Це саме головне, тому що як ти не будеш людиною, нічого не вийде. І саме головне – миру нам.
Я люблю свою сім'ю.
І про фронтову тему. Після торішнього поранення на Донбасі досі прикутий до ліжка снайпер дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади двадцятичотирьохрічний Валентин Ковальський. На операцію потрібно дев'яносто п'ять тисяч доларів, а для родини це непідйомна сума. Контактний телефон матері Валентина нуль дев'яносто сім п'ятдесят три дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Допоможіть герою.
Житомирщина продовжує також допомогу тимчасовим переселенцям з Криму і Донбасу, кількість яких за останніми офіційними даними становить вже сім тисяч сто вісімдесят два.
Життя нас постійно випробовує. Нас оточують різні люди, іноді зовсім не такі, як ми. Трапляються ситуації, через які ми відчуваємо злість і обурення стосовно тих, хто поряд із нами. Ми носимо у душі образу та величезне бажання виправити усіх навкруги. Але саме ми можемо бути тією зміною, яку хочемо бачити в інших людях.
Інші резонансні події – факти. Нафтогаз України отримав право відключати від боржників газ. Верховна Рада звільнила релігійні організації від сплати податку на нерухомість. Дніпропетровський футбольний клуб «Дніпро» уперше вийшов у фінал Ліги чемпіонів. До землі впритул наблизився гігантський астероїд діаметром один кілометр, але загрози від нього нема. Новим начальником обласного управління внутрішніх справ призначений полковник міліції Валерій Рудик. Завтра Житомирщина відзначить День Європи. В Житомирі пройде поетичний майдан, а в університеті імені Івана Франка – День відкритих дверей. У неділю Україна вшанує пам'ять жертв політичних репресій. Наступного четверга в нашому телецентрі виступить співачка Марина Одольська. І на сам кінець цитата цього минаючого травневого тижня. Україна завжди прагнула бути вільною. Домінування над неї, над нею Росії повинно завжди розглядатися як історична аномалія. Вольтер. Історія Карла дванадцятого. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Я усіх вас вітаю з Міжнародним днем сім'ї. Бажаю сімейного затишку, благополуччя, мирного неба над головою, миру усім нам та нашим сім'ям. Бережіть себе та Україну. З повагою, Інна Літовченко. До понеділка.